28 лютого у приміщенні виконавчого комітету міської ради відбулося засідання круглого столу за участі прийомних батьків, батьків-вихователів у рамках проекту «Кожній дитині потрібна родина».
Політика держави націлена на те, що кожна дитина повинна виховуватися в сім'ї. Про це говорить Конституція України, Закон України про охорону дитинства, Конвенція про захист прав дітей, Національна стратегія профілактики соціального сирітства на період до 2012 року, це згідно указу президента, та Закон України про забезпечення організаційно-правових умов соціального захисту дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування.
В діалозі з прийомними батьками взяли участь спеціалісти виконкому, спеціаліст відділу житлово-комунального господарства Наталія Дубовик та спеціаліст служби у справах дітей Олена Лауда.
Саме трансляцію аудіо, відео цієї продукції. В місті зараз на сьогоднішній день реалізується у нас проєкт, який називається «Кожній дитині потрібна родина». Що це за проєкт? Проєкт даний реалізується міською владою за підтримки, фінансової підтримки благодійного фонду «Благополуччя дітей», це фонд київський, за сприянням Європейського Союзу. Фінансування йде звідти. Значить, даний проєкт передбачає на своїй меті, перш за все, це ознайомлення мешканців міста Жовтих Вод з проблемою сирітства та шляхами її вирішення, тобто пропаганда сімейних форм виховання. Значить, проєкт реалізується в два етапи. Перший етап підготовчий, він пройшов у нас з квітня по серпень 2012 року і передбачав в собі виготовлення аудіо та відеопродукції, соціальної реклами, яка пропагує сімейні форми виховання дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, виготовлення поліграфічної продукції з даної тематики також. І, тобто, основні підготовчі всі етапи. Другий етап даного проєкту розпочався в січні 2013 року. Даний етап передбачає в собі саме трансляцію аудіо, відео цієї продукції, розповсюдження соціальної реклами поліграфічної, друкованої по місту Жовті Води. Також в березні 2013 року у нас будуть використані 4 бігборди з даної тематики. На теперішній час пройшло в місті конкурс журналістів на найкращу статтю щодо розвитку сімейних форм виховання. І в березні місяці буде проведено День відкритих дверей в дитячих будинках сімейного типу міста Жовті Води. Тобто ось такий проєкт, який в місті зараз проходить, реалізується він службою у справах дітей, як правило, <clears throat> передбачає собою таке розповсюдження широкомасштабної такої рекламної кампанії, яка пропагувала взагалі розвиток сімейних форм виховання. Чим це обумовлено? Обумовлено це тим, що невзираючи на те, що у нас на теперішній час всі діти дитячого будинку нашого міста Жовті Води вже влаштовані в сім'ї, проте проблема сирітства, вона залишається актуальною як з давніх давен, так і по теперішній час. Сирітство – це Такий факт, який не є передбачуваним з будь-якого боку. Тобто ніхто не знає, як на завтра складеться доля будь-якої людини, а тим паче дитини. Тому для того, щоб діти нашого міста, міста Жовті Води, не потрапляли в інтернатні заклади інших міст області або України, для того, щоб всі діти нашого міста залишались в наших родинах, виховувались в місті, ми бачили і контролювали їх успіхи, їх поетапний розвиток. Для цього в місті на теперішній час проходить, реалізується даний проект. Даний проект планується закінчити 31 березня 2013 року. Тобто залишився один місяць на закінчення цього проекту, закінчення реалізації. В принципі, хочу сказати ще, що фінансування, якщо я повторюся, то фінансування практично повністю лягає на плечі благодійного фонду. Фінансується він тільки звідти. На сьогодні на території міста Жовті Води проживають 185 дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. Всі вони виховуються, перше, це в 7 прийомних сім'ях, які функціонують на території міста, 3 дитячі будинки сімейного типу, 116 сімей опікунів-піклувальників. Протягом 2012 року у нас в місті посиротіло 27 дітей. Всі вони виключно влаштовані тільки в сім'ї громадян. Жодна дитина не влаштована до інтернатного закладу. Протягом 2011-2012 року 100% вихованців дитячого будинка міста Жовті Води також влаштовані в сімейні форми виховання. Протягом 2012 року, також по статистиці, у нас створено 3 нові прийомні сім'ї та 2 дитячих будинки сімейного типу. Значить, також ми влаштовуємо, співпрацюємо з іншими містами області, а також і України, і діти наші є влаштовані в інші міста, а також в інші взагалі регіони по Україні, в прийомні сім'ї, під опіку, піклування, дитячі будинки сімейного типу. Значить, на сьогоднішній день дійсно в сфері захисту прав дитини державою розроблена дуже потужна така нормативна правова база. Проте є деякі неузгодження саме в питаннях захисту житлових та майнових прав дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. Для того, щоб, з метою того, щоб узгодити ці проблемні питання, було прийнято Дніпропетровською обласною радою програму обласну, а на виконання цієї програми було прийнято нашу загальноміську програму забезпечення житлом дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. Значить, у нас серед тих дітей, які проживають на території міста Жовті Води, 14 дітей мають житло на правах власників або співвласників. Це приватна власність. 137 дітей мають закріплене житло, це право користування, не власності, а користування. Не мають житла і перебувають на теперішній час на квартирному обліку в відділі ЖКХ виконавчого комітету Жовтоводської міської ради. На останню цифру, можливо, вже зміни пройшли, там 17 дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. Не мають взагалі ніякого житла і ще не досягли того віку, який мав законом передбачено для постановки на квартирний облік, але повинні бути поставлені на квартирний облік і забезпечені в майбутньому житлом 34 дитини.
Значить, що це за програма була прийнята? Значить, програма забезпечення житлом дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування до 2013-2015 роки. Метою програми є створення умов для реалізації державних гарантій і конституційних прав дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, шляхом концентрації зусиль органів місцевого самоврядування щодо забезпечення їх власним житлом. Серед основних заходів і та завдань програми це перше – визначення реальної потреби дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування та осіб з їх числа в отриманні житла. Значить, службою у справах дітей ведеться облік житла та майна дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, що спрощує, в принципі, перше питання, те, що визначення реальної потреби. Проте, як я вже раніше говорила, що проблема сирітства, вона є дуже непередбачуваною. Яка дитина посиротіє завтра, що вона буде мати або не мати. Тобто це теж питання, які повинні регулюватися прийняттям заходів по даній програмі щороку. Будуть коригуватися цифри ці. Значить, друге це завдання – упорядкування та збереження існуючого житла, яке закріплене за дітьми-сиротами, дітьми, позбавленими батьківського піклування, а також особами з їх числа. Що тут мається на увазі упорядкування? Шляхом засобами нашого КП в ЖРЕО, за попередньої визначення потреби, яка квартира повинна бути впорядкована, в якому році, для якої дитини, яка дитина закінчила там, або у нас перебувають діти деякі в інтернатних закладах ще поза межами міста, або яка дитина виходить з-під опіки піклування, з прийомної сім'ї або дитячого будинку сімейного типу, ця квартира повинна, якщо вона знаходиться в неналежному стані, то повинна бути приведена в належний стан за рахунок місцевого бюджету. Наступне. Забезпечення інформаційно-роз'яснювальної роботи серед дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, осіб з їх числа з питань їх законних прав та гарантій щодо отримання житла. Це у нас питання, будь-яку консультацію діти-сироти, діти позбавлені або особи з їх числа можуть отримати як в службі у справах дітей, так і в Центрі соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Всі питання, також в відділі ЖКХ виконавчого комітету Жовтоводської міської ради, всі питання, всі консультації вам дітям нададуть, а також прийомним батькам, батькам-вихователям, опікунам, звісно. Значить, забезпечення дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування та осіб з їх числа тимчасовим житлом. Мається на увазі, що коли дитина, бувають випадки, залишається взагалі, тим паче це діти, які у нас з попередніх років до прийняття програми залишаються взагалі, які не мають нічого, то діти забезпечуються у нас тимчасовим житлом за адресою Кропоткіна, 14, Да, ліжкомісцем кімнати. Значить, та і забезпечення надання впорядкованого житла для дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування та осіб їх числа. Це так називаємий квартирний облік. Дитина, згідно державних гарантій, кожна дитина має право на така дитина даної категорії має право на забезпечення її впорядкованим житлом, тобто квартирою. Вони перебувають на квартирному обліку і згідно квартирного обліку отримують впорядковане житло згідно там відповідної черги.
Прийомні батьки, батьки-вихователі та опікуни, що були запрошені на зустріч, мали змогу поставити питання спеціалістам та отримати вичерпні відповіді. Мати-вихователька дитячого будинку сімейного типу Людмила Чуб подякувала спеціалістам за допомогу та підтримку міської влади, яку батьки отримують постійно.
З того моменту, як першу дитину я почала ставити на чергу пільгову, да, от, ну, ці двоє людей, ті, які відгукнулися. От, Людмилу Миколаївну, от, я хочу подякувати їй за те, що вона чітко нам завжди підказує, от, куди нам звертатись і з якими питаннями. От. Так що спасибі вам <laughs> за вашу працю.
З питань створення прийомних сімей та будинків сімейного типу звертайтеся до служби у справах сім'ї виконкому Жовтоводської міської ради.